Привіт! Сьогодні з вами будемо виконувати спеціальні стібки, а саме пришивання ґудзиків з чотирма отворами без стійки. Пришивання виконуємо аналогічно, як ґудзик з двома отворами. Тобто ґудзик накласти нижньою стороною до лицьової сторони виробу і здійснюємо по 2-3 прикріплювальних стібки в кожну пару отворів і 3-4 закріплювальних. Ґудзики пришивають до наволочок, підодіяльників, а також у виробах з тонких шовкових і бавовняних тканин. Ось і готове ґудзик. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.